Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Продовжуємо телемарафон «Простір свободи» на телеканалі D1. І от що я вам скажу. Зверніть увагу, що на дворі то літо, спека вже минула, і я подумав, а чому б не скористатись службовим становищем і не поговорити на тему, якою я захоплююсь особисто, і, можливо, ще хтось долучиться, тому що це цікаво і корисно. Про велосипедний рух у Дніпрі та й взагалі в Україні будемо говорити сьогодні. Будемо говорити з головою громадської організації «Дніпровелоклуб», майстром спорту з велосипедного туризму і автором легендарного рецепту борща, якого можна приготувати в похідних умовах, Дмитро Певцов в нашій студії. Радий бачити тебе, Дмитро.
Теж радий бачити тебе в цій студії. Доброго дня.
Да, тому що останнім часом, ну, через, зрозуміло, через що, якось ми рідко пересікаємось на якихось там велосипедних подіях, ну, тому що їх так не так вже й багато, в основному онлайн, тому поспілкуватися, я думаю, є про що. А як взагалі, да, давай спочатку пояснимо, що таке Дніпровелоклуб. Тому що велосипедний рух, він же ж великий, є спортсмени, є туристи, є от такі, як я, котрі використовують велосипед просто як транспортний засіб. А який у тебе напрямок?
Дніпровелоклуб, він коріннями уходить ще в далекі совєтські часи, бо тоді було розвинуто велосипедний туризм, і тому він існував, розвивався. Ну, після незалежності воно трохи був спад, а зараз опять розвинення йде.
Угу.
Велотуризм – це походи на велосипедах з палатками, котелками, <laughs> спальниками на якусь відстань, там 200, 300, 400 кілометрів, з ночівлею в лісі чи десь в такому придатному місці біля річки, озера. І це десь тиждень, протяжність такого велопоходу десь тиждень.
Угу.
Ну і люди їздять, відпочивають, дивляться нові міста. Ну, це було більш вільно до 22-го року. Ну, а зараз є якісь перепони, труднощі, але ми їх долаємо, і люди переключилися на велопоходи вихідного дня.
Так.
Ну, це тільки субота чи неділя, збираємося там на набережній біля легендарного місця «Три дівчини в лодці» і їдемо по маршруту, який заплановано зарані.
Ну, це, звичайно, там, де десь навколо міста. Обуховка, на Новомосковськ.
Так, навколо міста такі, бо Дніпро цвіте, треба десь купатися влітку в таких місцях, де вода не цвіте.
От. Угу.
Це Самара, Оріль, і от всі міста і їздимо, щоб трохи відпочити від праці.
Зрозуміло, да, від чого відпочити. А це ж поїздки, ну, тому що велотуризм – це ж не просто захотіли, зібрались, поїхали, там, відпочили, там, пісні біля вогнища, борщ, шашлики, оце. Це ще й спорт, да? І тому там оці туристичні книжечки у вас, там маршрут такої-то складності заноситься, і можна там звання якихось отримати.
Так, це правда, бо це теж і має спортивне значення, напрямок, бо можна пройти там 10 велопоходів різної категорії складності і отримати звання майстер спорту України.
Угу.
Ну, там, третій розряд, другий, перший, кандидат в мастера спорту і майстер спорту України. Ну, це по бажанню. І все починається з вело-ПВД.
Да, шановні глядачі, ми будемо говорити деякими абревіатурами. Наприклад, ДВК – це Дніпровелоклуб, скорочено, там ПВД – це похід вихідного дня. Похід вихідного дня – це, мабуть, найпопулярніший формат. Там вас збирається, там, скільки вас збирається?
Ну, і більше 40 було. Ну, обично 20-30 чоловік зарані, ну, маршрут викладається, проводиться опитування, що будемо варити.
Угу.
Суп, маскарпоне чи борщ. І там йде велике голосування, і вже біля там, де купувати продукти, купуємо те, що люди бажають зварити.
Різотто.
Ну і вже варимо.
Наскільки люди витримують? От мені хочеться, щоб до велосипедного руху долучалися нові люди. От, зокрема, ті, хто нас слухає. От, що потрібно, щоб долучитись до походу вихідного дня?
Ну, найменше це сам велосипед, якесь там спорядження, ну, рюкзачок на спину, щоб там було набір для ремонту велосипеда, набір КЛМН, це абревіатура кружка, ложка, миска, ніж.
Ну, як мінімум.
І ось це треба взяти з собою. І зазвичай маршрути на перших стадіях, ну, десь 50-60 кілометрів. Ось до Обуховки на Оріль 60 кілометрів. 30 туди і 30 обратно, 60. Це нормальна здорова людина може проїхати таку відстань.
Ну, взагалі, це без особих проблем, навіть для людини, ну, там, з якимось, котра, умовно кажучи, давно займалась спортом. Все одно потягне, рахуючи, що це ще й з зупинками.
Віковий проміжок то від там, 17 год до пенсіонерського возрасту можна їздити, ну, почувати себе добре і ну, розуміти, що ти проїдеш цю дистанцію.
4. Було таке, що хтось сходив з маршруту, чи там обламався, чи не потягнув?
Ну, в походах вихідного дня такого не було.
Угу.
А в далеких походах було. По технічний велосипед був не готовий, там щось таке зламалося, що ми в лісі запчастину не знайшли, і людину доставили до автобусної остановки, і там вже, ну, по моральним <laughs> то зовсім такого не було, бо колектив чоловіка ставить на місце, <laughs> якщо він щось не те робить, і все добре закінчується.
Ага. Хто не вміє, того навчать.
Да, ну щось таке.
Або допоможуть. А так то загалом, ну, я не говорю про всю Україну, ти об'їхав її, мабуть, ну, не один раз. От, а також ж і по Європах ти їздив, і по Азіях. От розкажи про свою міжнародну діяльність.
До 22-го року, коли авіаперельоти закрили, ми їздили по всій Європі: Грузія, Турція, Греція, Італія, Іспанія, Марокко. Це самі останні такі за останні 10 років походи.
Угу.
Шрі-Ланка. Ну, зараз тільки по Україні. Україна теж мальовнича страна, центральна Україна, ну і, звісно, Карпати.
Угу.
Так що Карпати, це походи дуже люди записуються, їдуть і радіють нашим Карпатам.
Ну, я от, на жаль, обов'язково це зроблю, але на велосипеді по Карпатах я не їздив. Але я от, ну, їздив по Карпатах там іншими видами транспорту. От якщо вгору крутити, це <laughs> наскільки важко?
Так, ну для Карпат, для горних серпантинів, для підйомів потрібно трохи оснастити велосипед, щоб була передня передача, там 42-22, ззаді, щоб була така, найбільша зірочка була, ну, 32 як мінімум, бо ще баул там десь 18-16 кілограм позаду.
Угу. Угу.
Тут так, тяжкість якась є, ну, передачу поставив і потрохи чух-чух-чух проїхав цей перевал, а далі спуск.
<laughs> Да, то відпускаєш і зупиняєшся десь уже в Ужгороді.
Да. Спуск.
Я, до речі, коли починав їздити, я оце рюкзачок, а потім я завів собі велобагажник, велобаул набагато зручніше.
Так, я всім пропоную, щоб спина охолоджувалась, щоб не спітнила, должна бути свободна. Все прикріплюється на багажник, велобаул невеличкий такий, ну і все должно бути там позаду.
Угу. Якщо хтось хоче долучитись до цих от прекрасних покатеньок, що йому можна порадити, от, ну, знаєш, для новачків, як підготуватись, який вел обрати? От мене постійно запитують, і я не маю відповіді на це питання, який вел <laughs> купити, тому що, ну, це настільки індивідуально. Але, можливо, у тебе, як у досвідченої людини, є якісь поради.
Ну, поради, ну, прості, щоб грошей вистачило на такий велосипед.
Ну, це як мінімум. До речі, велосипеди ж вони трохи здешевшили якось останнім часом.
Ні, не, якось не помітив.
Ну,
Ну, велосипед, рама должна бути на кінцевих, на задніх пір'ях, щоб були отвори для кріплення багажника і попереду, і задні.
угу.
Ну, ось це головне. Передачі, щоб були соответствующие, щоб в Карпатах можна було їздити. Ну і вага велосипеда должна бути не менше 13-14 кілограм, не менше.
Не менше? А як же оця...
Стоп, стоп, не більше.
Не більше, да.
Вибачаюсь.
<laughs>
Не більше.
Да. Що порадити, от, які, якщо велосипед ламається, то що найчастіше ламається, враховуючи там проколи, оце, що з собою потрібно мати, щоб в дорозі якось швиденько все це полагодити?
Ну, зазвичай береться ж велоремнабор, хтось більш досвідчений бере якісь там спецключі для зйому зірочок.
Угу.
Там, ну, таке основне — це проколи. Ну, треба купувати резину, яка з такою з плівкою проти проколу.
Угу.
Ну, велосипедів дуже много. От основне таке, щоб не більше 13 кілограм. А і головне, відчуваєте, що можете приїхати на ПВД, ну, 50-60 кілометрів. Приїжджаєте, і там загалом ми вам розкажемо, що, куди, який велосипед, які кріплення, ну, можна задавати там вопроси. Як виходить, виїзна школа, велошкола велотуризму.
Ну да. Взагалі, шановні глядачі, хочете кататись на велі, от не соромтесь звертатись. Дніпровелоклуб, Дніпровська асоціація велосипедистів, все це легко, легко знаходиться. Допоможемо, порадимо, навчимо і все буде в порядку. Це неймовірне задоволення катати на велосипеді. Ну, да.
Головне бажання.
Безумовно. От. А щодо проколів, я вже давно користуюсь герметиком, допомагає в 95% випадків. Якщо там не порвав камеру, і, хоча у мене такого, наприклад, не було.
Так, Дніпро – це ареал так званих кавунців. Це такі маленькі.
А, да. Зараз вони почнуться якраз, до речі.
От август це вже вони визрівають і кавунці. У них дуже маленькі отвори. Так, це для проти кавунців герметик внутрі камери – це добре. Але якщо буде великий якийсь отвір, цвях там, чи залізяка якась, то є труднощі з заклеюванням камери, коли там герметик. І ось тут виходить, треба вибирати, чи покришка з захистом, чи герметик.
Це да. Угу. Да. Ну, без проблем можна кинути запаску собі, вона там важить сотню грамів і...
Запаска обов'язкова.
Запаска обов'язково. А можна навіть дві.
Великий пакет навіть дві. Навіть дві.
Да. От, це завжди допоможе і, власне, це лічені хвилини замінити все це і їдеш далі.
Да.
Да. А якщо говорити, знову ж таки, звертаючись до твого досвіду, давай про велоінфраструктуру. Це наша болюча тема. Тобі ж є з чим порівнювати. Ти у всіх, мабуть, велосипедних містах бував. Якщо порівнювати Дніпро і інші, як у нас...
Ну, Якось, як ти знаєш, була програма, щоб зробити велодоріжки в Дніпрі. Вона якось її прийняли, голосували.
Її навіть приймали, голосували.
Ну і вона якось притихла. Зараз роблять, я бачу по городу сьогодні сквери. Там. Це теж потрібно, але не забувати велодоріжки теж порівнювати, ну, не хочеться. Ну, у Вінниці є, во Львові навіть, де при вузьких вуличках є велодоріжка, люди їздять, автомобілі об'їжджають, нічого такого.
У Львові я здивований, такі вулички, да.
Ну, в нас якісь затерті є на проспекті Миру, на Курчатова, це, ну, десь ще щось є, але воно вже потерлося і занепало.
Ну, да. Ні, ну отам на Перемозі зробили пристойну, треба віддати належне велодоріжку, але ж вона ні звідкиля починається і нічим <laughs> закінчується.
Ага, перемога, да.
Тобто, ну, немає у нас велоінфраструктури, тому що,
Ну, сподіваюся, що продлять до центрального мосту і туди, до Южного, бо я бачу, там якісь роботи все-таки йдуть.
ну, було б непогано, да. Да, новий міст зробили, ну там не велодоріжка, там велопішохідна зона, але з неї на неї ні заїхати, з неї не з'їхати.
Так, це
Край небезпечно, ми неодноразово катались гуртом, і це, ну, завжди проблема.
проблема, і тому деякі люди просто їдуть вже по проїжджій частині, бо там бордюр, ну і інші споруди, які не можна об'їхати, ви розумієте.
Угу.
Вони заважають, звісно. Ну, як буде добре время, то буде і добрий заїзд, я сподіваюся.
Я зустрічав протягом з того часу, як почав катати, людей вже дорослих, які не вміють кататись на велі. Ну, от якось там не склалося. А якщо говорити про навчитись кататись на велі, ну, про дорослих, то це якісь окремі випадки, а от для дітей. Як навчити дитину катати?
Ну, у нас є така стрічка на сайті Дніпровелоклубу, що обучаємо людей, ну, різного віку, ми так толерантно,
Угу. Ну, власне, що дитину, що дорослу людину вчать катати однаково.
ну, робимо навчання. І зараз не дуже так, ну, один-два рази за літо хтось обращається, і ми пропонуємо і різні варіанти, велосипед на прокат, інструктор, і люди якось проходять обучення, люди, здається, задоволені.
що навчилися.
Мене вчив катати мій дід, ну, їздити на велику, а я вчив своїх дітей. І я не знав, що існує набагато простіша методика навчити дитину. І за мною дід ганяв, оце, знаєш, тримає вел, ти ж намагаєшся щось крутити, відпустив, трошки проїхав, завалився, оце дорослий завжди бігає за дитиною. А це робиться набагато легше, набагато простіше, просто знімаються шатуни, спочатку в режимі біговелу ти вчишся тримати баланс, а потім уже підключаються педалі.
Так, зараз бачимо по городу маленьких дітей на беговелах. Це дуже добре приготовляється до їзди на велосипеді. Ну, а потім діточки вже там з 7, 8 років, то вже можуть і приходити на наші навчання, і там інструктор все покаже.
Як тобі взагалі ситуація на дорогах Дніпра, ну от останніми роками, можливо, в якійсь динаміці, щодо ставлення до велосипедистів? От
Ну, це була завжди проблема. Ну, чи то як, ну, автомобільний рух дуже ускладнився, от чомусь мені так вважається, в ці роки. І тому, ну, дуже трудно на велосипедах. І тому потрібно робити велодоріжки, щоб люди безпечно могли їздити десь по ділах, по справах. Ну, ось щось таке воно відбувається. Ну, люди іноді пропускають, іноді, бувають, не пропускають, і велосипедисти ображаються на автомобілістів. Ну, це життя.
автомобілісти на велосипедистів теж треба віддати, будемо справедливі, що велосипедисти, особливо неорганізовані, котрі там не в велорусі, ну дуже часто порушують.
Так.
Це,
Особливо оті з жовтими багажниками позаду, я не буду казати, але ви їх самі бачите по городу, це щось страшне.
на жаль. Да, ну, були у нас випадки, коли вчили людей правильно <laughs> їздити на велі, начебто зрозуміли. Ну, для того, шановні, існує велорух, для того, щоб і автомобілісти, і велосипедисти, та, власне, всі учасники руху дорожнього почували себе гармонійно, не заважали один одному, а ще краще й допомагали один одному. Хоча от мені останніми роками, мені здається, що автомобілісти все ж краще стали ставитись до велосипедистів, там пропускають, особливо якщо ти робиш, ну, відповідні жести на дорозі, знаки.
Так, треба обов'язково дотримуватися правила, щоб тебе розуміли, велосипедиста я маю на увазі, розуміли твої, там, як ти будеш рухатися, тому поворот наліво, поворот направо – це обов'язково і Ну і тоді буде взаємоповага автомобілістів і велосипедистів.
Я, знову ж таки, коли починав їздити, я думаю, я буду так їхати набережною, а у мене ж там Дніпро, і буду спостерігати ці красоти Дніпра, і так буде по кайфу крутити, ага, щас, отак головою крутиш туди-сюди, завжди, завжди насторожі, але потім з часом, коли приходить досвід, вже відчуваєш, ну, реально задоволення від поїздки на велосипеді. Єдине, що я одразу ж скажу в режимі порад, коли є поворот праворуч, а тобі потрібно прямо, все одно показуйте знак лівою рукою, щоб той, хто за вами, автомобіль вас розумів. Тому що за правилами ти не зобов'язаний, якщо ти їдеш прямо щось показувати, але краще показати.
Ще треба і міняти правила, бо є на Слобожанському проспекті виділена права полоса на Богдана Хмельницького, поворот направо.
О. Угу.
І в правилах написано, що не можна велосипедисту виїжджати там. А для того, щоб пропустити і безпечно, краще виїхати на другу полосу, ну, зліва, і пропустити всі машини, які поворачують на стрілку.
Да. Правда. Але таким чином ти все одно порушуєш правила. А що робити, тому що, ну, іншого виходу немає. Оце от,
Тому взаємоповага, взаємоповага.
да, і розуміння на дорозі. Я ще хотів сказати, от як я хотів з тобою порадитися. Справа в тому, що ми з Дмитром входимо до Ради Дніпровської асоціації велосипедистів. От останнім часом ми не проводимо якихось таких, знаєш, масових заходів. Ну, у тебе вже там група сформована, ПВД вихідного дня, це, ну, кістяк є. Але і мене часто запитують, ми не робили велодень. На велодень ми просто поїхали на могилу до Макса Семенова. Ну, хто не знає, Макс Семенов – це перший президент Дніпровської асоціації велосипедистів, він загинув на фронті. От як ти вважаєш, робити чи не робити якісь заходи для велосипедистів? Ну, по-перше, це масові заходи. По-друге, у нас же часто якісь конкурси, розваги. Хтось в основному багато народу приїжджає, ну, тому що це прикольно, це весело, це оце відчуття, коли колона рушає і пліч-о-пліч з цим народом. Але під час війни, от я не знаю, як ти?
І я теж чув таку мнення, що під час війни треба згорнути, ну, якнайменше якісь веселощі. Хоча клуби працюють, люди, це саме, ну, велосипедисти теж не виключення. Я думаю, що можна щось таке проводити, бо міцний тил і це,
Ну, до речі, да, згоден.
ну, добра допомога для тих, хто на фронті. Тому це
Ну, тим більше, і наші ж воюють, Діма Проша воює. Це, хто не знає, знову ж таки, знаменитий веломайстер у Дніпрі.
да, навіть є загиблі серед велотуристів.
Є, да. Монгола вже немає.
Да, на жаль. Ну, знаєш, вони підкажуть боженці, як правильно робити велодоріжки в раю. От, якщо вже будемо підсумовувати, ми вже сказали, що головне – це прагнення, ну, кататись на велосипеді. З усім іншим, ну, ми допоможемо. Скільки було випадків, що мене просто на дорозі зупиняли там і якісь речі запитували. Як ти вважаєш, взагалі, от за велосипедом як за таким, от яке у нього майбутнє? Він же ж фактично не змінювався, як там барон Дізель винайшов його, так, в принципі, з 19 століття, ну, а що там змінювати? Чи чекають нас якісь прориви технологічні у велосипеді, щоб сів і просто розігнався і зупинився вже десь там, не знаю, у Львові від Дніпра.
Ну, треба подивитись на досвід Європи, бо там вже велодоріжки роблять від Парижу до Варшави, від Варшави до Риму.
Угу.
Велодоріжки роблять, значить, це потрібно. І люди їздять по всій Європі на велосипедах. Не кажучи ж Амстердам, і там велосипеди просто захопили цей простір.
Копенгаген.
Автомобілісти там десь їздять по іншим дорогам.
Тобто, все ж таки, автомобілістів, велосипедистів треба якось розводити, ти вважаєш?
Краще розводити по різних дорожках, щоб вони друг другу не заважали. Ну, треба робити велодоріжки, і у Дніпрі в тому числі.
Ну і, до речі, я завжди дивувався, тому що в Дніпрі якраз для велодоріжок величезне і не надто густо населене місто, ну, зробити такі якісь магістральні велодоріжки, це взагалі без проблем. У Львові зробили, де отам от, оце усе і вузенькі вулиці. У нас, ну от у мене немає відповіді, чому міська влада вже...
Це потрібно бажання і міських чиновників, міської влади, бо велосипедисти будуть тільки задоволені, і це буде більш безпечна їзда велосипедистів.
Да. Причому ми ж і робили відповідні, ми ж не просто говоримо там у повітря, давайте робити велодоріжки. У нас є і пропозиція, і розроблена програма, і ми з тобою зустрічались з одним із заступників мера якось, там офіційна зустріч, котра <laughs> завершилась нічим, хоча обіцяли нам багато.
Програма є. Ну, сподіваємось на краще.
Да. Да. В будь-якому випадку робити це, очевидно, влада зрозуміє, що це потрібно робити тоді, коли вона побачить велосипедистів на дорогах. А мені здається, їх з часом стає все більше і більше.
Тому, можливо, потрібно один такий захід, як ти казав, великий, щоб було багато людей, щоб показати хоч раз на рік, ну, назвемо його велодень.
Я з тобою. От знаєш, ти мене переконав. Ну, Велодень це навесні ми проводимо, а от у нас незабаром День міста, я думаю, на День міста ми можемо щось організувати, об'єднати велоспільноту. Ти мене надихнув, я вдячний, ми будемо цим займатися.
Добре.
Да. Дякую, Дмитре, успіхів тобі. Да, а коли наступний ПВД? Це вже наступного тижня, я так розумію, да?
Ну, треба зайти на сайт. На Фейсбуці є сторінка Дніпровелоклуба, знайти її на Фейсбуці, і там викладаються всі вело-ПВД, які, ну, найближчі, які будуть.
Да, Мгм. Да. Дякую, Дмитро. Обов'язково побачимось. Ну, не лише в студії чи онлайн, а ще й катнемо. Шановні, ще раз, хто хоче приєднатись до велоруху, от зараз, ну, це шикарна просто покатенька, велопохід вихідного дня. Ви можете знайти ДніпроВелоклуб у Фейсбуці, ну, просто погугліть, не промахнетесь. І приєднуйтесь, в цьому нема нічого складного, в цьому нема нічого страшного. Це навпаки приносить купу задоволення. Що не вмієте, вас навчать, причому навчать дуже швидко. Якщо потрібна якась допомога, допоможуть. І от якраз, до речі, велосипедисти своїх не кидають. Як всі разом виїхали, всі разом повертаються. Ну, за окремими випадками, і то все одно допоможуть. От, тому приєднуйтесь, дуже раджу. Корисно і надзвичайно приємне дозвілля. На цьому ми з вами прощаємось. Обов'язково побачимось і слава Україні!